У цьому відео я спробую з'ясувати, як можна сповільнити старіння і продовжити людське життя. Перед зніманнями я створив опитування у Твіттері і попросив вас усіх подумати на цю тему. Виявилося, що більшість підтримує подібні дослідження і вважає, що їх має бути більше. Але у багатьох виникли важливі побоювання з них я мабуть і розпочну. Основні побоювання полягали у тому, чи означає продовження життя, що ми більше часу проведемо хворими, страждаючи в від Альцгеймера. Звичайно, це нікому не потрібно, і професор Девід Сінклер, у якого я брав інтерв'ю для відео, зазначає, що так, з віком справді ризик хвороб на зразок діабету раку. Артриту та інших значно зростає, саме тому увесь сенс таких досліджень можна звести до того, щоб запобігти розвитку цих хвороб, якщо ми вже хочемо перемогти. Старіння насамперед необхідно відтермінувати прояви вікових захворювань на пізніше, адже те, що нам дійсно потрібно, це не просто довге життя, це довге здорове життя. Ми намагаємось збільшити тривалість здоров'я. Дехто з вас переживав, що продовження життя буде доступне тільки найбагатшим, а це збільшить розшарування суспільства. Ще довге життя приведе до зростання населення, а це, у свою чергу, до збільшення забруднення навколишнього середовища, вики. СО2 та виснаження ресурсів загалом побоювання зовсім не безпідставні, проте у цьому відео ми їх не торкнемося, але не соромтесь обговорювати їх у коментарях. Ну а я спробую дізнатися, чи можемо ми сповільнити старіння, чи можемо ми продовжити незатьмарене хворобами життя. І Якщо так, то що для цього потрібно? За відповідями я вирушив на північ від Сан-Франциско до морської лабораторії Бодега, і там мені показали вухату медузу. Вухата Аурелія відома тим, що деякі дослідники вважають її безсмертною. Цікаво, чому у таких медуз дуже складний життєвий цикл. На перших етапах вони поліпи, щось на зразок актиній. Потім відбувається метаморфоз і поліп перетворюється на медузу. Тобто набуває саме тієї форми, в якій ми їх звикли бачити, поліпи більшості видів здатні до безстатевого розмноження, і також добре регенерують, якщо раптом втрачають чи пошкоджують якусь частину. До того ж, у них не залишається жодних ознак біологічного старіння, тому в якомусь сенсі вони безсмертні. Про цю їхню особливість не було відомо, аж здається до 2015-го. То в ухаті медузи є ключем до довголіття і допоможуть нам осягнути велику таємницю безсмертя. До того як я почав працювати над цим відео, я б сказав, що це спекуляція з категорії. Завантажити людський мозок чи свідомість у комп'ютер теоретично це може і спрацювало, б, але це буде не скоро. Ми достеменно не розуміємо, як працює мозок, як зберігаються спогади. Тож це здається науковою фантастикою. І продовження життя до 120-150 років я б відніс до тієї ж категорії, але... Прочитавши книгу професора Сінклера і взявши у нього інтерв'ю, я подумав, що можливо це значно реальніше, і цілком ймовірно, що вже наше покоління досягне значних результатів у боротьбі зі старінням. Якщо ми вже вирішили за це взятися, для початку варто дати відповідь на питання, чому ми старіємо, що це взагалі за процес. Я колись знімав відео про теломери, це такі захисні ковпачки на наших хромосомах. З кожним новим поділом клітини телемери стають коротшими. Багато хто порівнював їх із твердими кінчиками на шнурівках, які запобігають зношуванню хромосом. Але у зношеному організмі є й інші ознаки клітинного старіння. Наприклад, можна виявити, скажімо так, занепалі клітини такі клітини зомбі, які зберігаються в тканинах і заражають усе навколо, а ще з віком спостерігаються порушення. Міжклітинних зв'язків мітохондріальна дисфункція загалом існує 8-9 ознак клітинного старіння, які вказують власне, на старіння. Але постає питання, чи є вони причиною старіння, чи є результатом більш глибокої першопричини. У середині минулого століття припускали, що причиною старіння є пошкодження ДНК, наче накопичуються мутації, які поступово руйнують організм. Але. Отримані з того часу дані цього не підтвердили, тому що можна взяти клітину дорослого організму і за допомогою клонування отримати новий організм новий організм, який проживе не менше ніж зазвичай проживає організм того ж виду. Відомо, що овечка долі померла досить швидко, але зараз ми навчилися клонувати мавпочок і собачок. До речі, акторка Барбара Стрейзанд клонувала своїх песиків, і, схоже, у них буде цілком нормальна тривалість життя. Отже, здається, що вся потрібна інформація залишається в нашій ДНК. А якщо причина не в зіпсованій ДНК, то чому ж ми тоді старіємо? Девід Сінклер вважає, що причина у втраті інформації. Однак не тієї інформації, що зберігається в нашому геномі. Ні, він підозрює, що втрата інформації відбувається у нашому епігеномі. Отже, що таке епігеном? Кожна клітина у нашому тілі має однакову ДНК, але у різних типів клітин різний епігеном. Так би мовити, спосіб упакування цієї ДНК, Якісь ділянки згортаються і не читаються, інші навпаки, розгортаються, щоб спростити транскрипцію та подальший синтез білка в клітині. Епігеном відповідає за увімкнення та вимкнення різних ділянок ДНК у потрібний момент. Це відбувається завдяки ядерним білкам, гістонам, на які намотується ДНК. І речовинам необхідним для метилювання, нанесення спеціальних хімічних маркерів на певні ділянки клітини. Коли організм тільки формується, епігеном диктує клітинам, до якого типу вони повинні належати. Але з віком, як вважає професор Сінклер, інформація з епігенома втрачається це важливо, тому що епігеном повідомляє клітину шкіри, що їй треба залишатися клітиною шкіри. Не існувало б епігенома, клітина шкіри могла б забути, що вона клітина шкіри, і стати клітиною мозку. Це може й не страшно, але якщо клітина мозку вирішить, що вона клітина шкіри, приблизно це і є старінням. А ось у мене на плечах є якісь дивні волоски. Вони з'явилися коли я вже був дорослим. Це що, якраз клітини, які забули до якого типу належать? Тобто повинні бути клітинами шкіри, але розгубилися, чи я не так зрозумів? З віком організм веде себе дивно, волосся відростає там, де не повинно, на вухах, у носі, на спині. Клітини, наче втрачають своє призначення, не знають, що їм робити, ніби неправильно зчитують гени. То виходить, що порушення в епігеномі виникають через пошкодження ДНК. Так, наприклад, якщо довго перебувати під сонцем, не як сьогодні, а коли ясно, ви руйнуєте хромосоми, і клітині тепер терміново треба їх відновити. ДНК не просто плаває в ядрі, вона скручена, тому потрібно її розплести і покликати на допомогу білки, які все виправлять, і потім повернути все в нормальний стан майже нормальний, бо відновлення епігеному успішно проходить на 99%, А 1% — це і є старіння. З часом усе більше гістонів не повертаються у потрібні місця, а метелювання ДНК відбувається там, де цього не повинно бути. Визначивши ділянки метелювання, ми можемо досить точно встановити ваш вік і навіть розрахувати час смерті. А це ви як дізнаєтесь? За допомогою годинника Горвата, назва на честь мого друга Стіва Горвата. На ДНК накопичуються маленькі речовини, як наліт на зубах. Чим більше цього нальоту ми побачимо, тим організм старший біологічно, можливо, вам лише 40, хоча звичайно, ви молодші, бо мені, наприклад, 50. Хоча з точки зору біології могло бути 60. І так і було, але я змінив спосіб життя, і тест показав 31. річ, яка мені видалась справді цікавою, що ви знайшли спосіб прискорити старіння мишей. Як у вас це вийшло? Ну, старіння відбувається при втраті інформації, а цей процес можна прискорити, пошкоджуючи хромосоми. Замість сонця, ми використовували генетичні модифікації, які дозволили нам ламати хромосоми у мишей, не настільки, щоб викликати мутації. Клітини відновлювали ДНК, тому генетична інформація не змінювалась. Якщо ми маємо рацію, і вся справа в епігенетиці, то миша постаріє швидше. Так все і сталося. Вона посивіла, згорбилась, у неї розвинулась деменція, органи працюють гірше. Ми пішли ще далі і вирішили перевірити метилювання ДНК, яке ми використовуємо замість годинника. І результат показав, що миша, наче в два рази старша за своїх родичів, з якими не робили нічого. Піддослідна миша не просто здається старшою, вона дійсно постаріла. Ось що цікаво, якщо гіпотеза правдива. Якщо пошкодження, що накопичується в епігеномі, справді викликає старіння, то ми вже зараз можемо щось зробити, аби подбати про збереження свого епігеному і тим самим уповільнити темпи старіння свого організму, що для цього потрібно. Існує припущення, що мільярди років тому бактерії зробили дуже важливий еволюційний крок. Вони виробили два різні способи життя у сприятливих умовах. Вони використовували енергію на зростання і розмноження, а ось у важкі часи усі запаси енергії йшли на те, щоб захищати і лагодити клітини. Іншими словами, як каже професор Сінклер, організми виробили гени довголіття. Ці гени запускалися при несприятливих умовах і створювали ферменти, які окрім іншого захищали епігеном. Сьогодні такі гени довголіття виявляють як в бактеріях. Так і у нас, ці гени, які називають генами довголіття, має людина. Вони прокидаються, коли ми довго біжимо, захекалися, зголодніли, коли нам спекотно чи холодно. Вони активують процеси захисту від старіння. Що це означає? Якщо є пошкоджена клітина, вони її відновлюють, якщо руйнуються білки, від них позбавляються, або, якщо це можливо, відновлюють. Кінчики хромосом, якщо вони короткі, подовжують. Багато всього, але що найважливіше, як мені здається, ці гени дозволяють зберегти епігенетичну інформацію, щоб клітини не забули, як їм поводитись. Існує три типи генів довголіття: перший з яким ми працюємо, сиртуїни Вони контролюють інформацію в клітинах. Повна назва означає регулятор мовчазної інформації. Ще є так звана – група генів, які реагують на те, скільки енергії ми споживаємо. Здебільшого у вигляді цукру, третій тип МТОР, ем є мішенню рипаміцину. Для цих генів важлива кількість спожитих амінокислот. Якщо ви з'їли величезний стейк, ви спожили багато-багато амінокислот, і це заважає їм працювати і продовжувати вам життя. Як показав наш експеримент, найкращий спосіб довше зберігати життя миші це рідше її годувати, влаштовувати короткочасне голодування, тримати тварину в прохолоді та обмежувати надходження амінокислот. Такий рецепт довголіття для мишки він працює і на мавпах. Низка досліджень показали, що обмежене харчування протягом 15 років у порівнянні з тим, хто міг їсти скільки хоче, не тільки сповільнила старіння мавп, але й знизила кількість випадків діабету та. Захворювань серця вони здорові і бадьорі. А ось контрольна група, яка їла що хотіла і коли хотіла, швидше старіє і більше хворіє. Коли пропонують продовжити життя, обмежуючи себе у чомусь у їжі до прикладу, декому здається, що це не найприємніший спосіб, бо треба ходити голодним. Можливо, є інші способи спровокувати схожий ефект. Чи ні, існують молекули, які активують дію сиртуїну і обманюють організм. Ось до прикладу, якщо в лабораторії ввести миші нікотинамід мононуклеотид, це підніме рівень речовини NAD, і в організмі увімкнеться режим надзахисту. І що потім відбувалось з вашими підослідними мишами? А чесно кажучи, ми мали неприємний інцидент. Ті миші, яким вводили НМН, бігли в півтора рази швидше. Бігова доріжка не витримувала, і нам довелося змінювати програмне забезпечення. Програми працювали з розрахунком, що миші бігають не далі ніж три кілометри. Миша бігла три кілометри. Так, наші старі миші бігали далі ніж молоді. Для людини це було б як ультрамаратон. Приблизно як взяти 70-річного чоловіка і змусити бігти швидше за 20-річного і на довшу дистанцію. Уявіть, якби ми зробили те саме з людьми. У нас люди похилого віку перемагали б в Олімпійських іграх. Отже, є шість речей, які ви можете зробити, щоб уповільнити своє старіння. Нульове, уникайте пошкодження ДНК, користуйтесь сонцезахисним кремом і таке інше. Перше їжте менше і рахуйте калорії, друге їжте менше білка, бо організм контролює у якій кількості ви його споживаєте. Третє займайтесь спортом. Інтенсивні вправи підвищать серцевий ритм, і в організму виникне відчуття, ніби за вами женеться лев. Четверте постійте на холоді. Або п'яте перебувайте на спеці. Усі ці речі активують гени довголіття, які переводять епігеному, режим захисту та ремонту з режиму росту та розмноження. Якщо подумати, ми не так вже й часто з доброї волі виконуємо щось із цих рекомендацій. Але що якщо сповільнити старіння недостатньо? Ось тут наш діалог з професором Сінклером набув цікавого напряму. Виявляється, він вже шукає способи навернути старіння назад. То як це зробити? Фактично, потрібно повернути епігеном у більш ранній стан, але чи можливо таке у 2012-му вчений на ім'я Яманака отримав Нобелівську премію за відкриття чотирьох факторів. Необхідних для того, щоб методами генної інженерії повернути епігеном клітини до стану, в якому вона була клітиною ембріона, перетворити клітину дорослого організму у плюрепонентну стовбурову. До усього тіла ці методи краще не застосовувати, бо інакше ми перетворимось на величезну похлину, клітини якої нічого не вміють. Проте це означає, що якось впливати на епігеном можна. І це може бути ключем до омолодження. Близько року тому наша лабораторія зробила прорив. Ми перепрошили око миші. Завдання було дуже складне, тому ми негайно за нього взялися. Бо коли втрачаєш зір з віком, то вже назавжди і його неможливо відновити. Але ми вирішили ризикнути і піти у Вабанк. Ми застосували генну терапію до ока старих мишей з надією омолодити сітківку ока. їхні очі омолодились до віку двох місяців. Зір відновився, наче вони знову юні мишки. Як вам вдається перезапустити одну клітину, не перетворивши її на звичайну стовбурову? Ну дуже обережно справді був ризик перетворити клітини на стовбурові. У нас би вийшли миші з величезною пухлиною замість ока. Тому ми використовували не всі чотири фактори, за які вручили Нобелівську премію зрештою взяли лише три, не використовуючи той, який провокує розвиток раку. З них вийшов чудовий інструмент. У результаті нам вдалося відтермінувати старіння, але не переборщити. Ще важливо вчасно зупинитися, вимкнути всю систему, коли потрібно, і увімкнути за необхідності, щоб підібрати потрібний вік. Це можна зробити з будь-якою клітиною. Ми вважаємо, що так. Ми випробували цей процес на всьому організмі мишей, і з ними все гаразд, ніяких ознак раку. Вони цілком здорові. Питання в тому, чи можна омолодити весь організм разом, скажімо, з двох років назад до двох місяців. Це ми й намагаємося зробити. Звучить захоплююче. Я б навіть сказав неймовірно захоплююче. Спочатку я думав, що ми зможемо уповільнити старіння. А тепер ми говоримо про омолодження, але ми омолодили око лише раз. А якщо так можна зробити два, а то й сотню разів. Професор Сінклер стверджує, що генна терапія омолодила око миші і відновила її зір. Але застосувати той самий метод до трильйону клітин організму усе ще нереально. Щоб усе це спрацювало і весь організм омолоджувався. Вам знадобиться інший підхід. Повернімося до наших медуз. Справа у тім, що будь-яка клітина тіла дорослої медузи може повернутися на більш ранню стадію життєвого циклу і перетворитися на поліп. Здається, наче медузи здатні запускати щось із виділених професором Яманакою факторів і повертати епігеном на більш ранні стадії розвитку. Якщо ми з'ясуємо, як це відбувається, то можливо зможемо зробити щось схоже зі своїми клітинами. Взагалі, ми на це теж здатні, але як правило, виключно на стадії ембріонального розвитку, коли усі клітини за сценарієм стовборові. З віком більшість савців, включаючи людей, поступово втрачають стовбурові клітини. А ті, що залишаються, вже прив'язані до тих типів клітин, якими вони можуть стати. Якщо ми зрозуміємо, як в медузи перетворюють клітини ймовірно різних типів у ті, які необхідні для регенерації, можливо, ми знайдемо спосіб робити щось схоже з людьми. Отже, очевидно, до цього ще далеко, і омолодити людське тіло ми зможемо не скоро. Проте, судячи зі слів професора Сінклера, ми, хоча б, намітили дорожню карту розуміння шляху до уповільнення процесу старіння і, можливо, навіть омолодження. Дякую, що додивились це відео до кінця. Нагадую, що зараз триває збір на гнів пречистий, тому закликаю вас задонатити за покликанням в описі під відео або за цим QR кодом, хоча б гривню, дві, п'ять, десять, скільки хто може. А якщо ви вже задонатили, то можете задонатити ще раз. А якщо ви вже два рази задонатили, то. Підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар, і це дуже допоможе для просування цього відео. І більше людей побачить це відео, і більше людей задонатить. І ми швидше закриємо збір. Дякую!